Я налаштував свій ChatGPT, щоб він звертався до мене мій повелителю.
Привіт, мій повелителю. Які потужності ви маєте на увазі?
Не показуйте першого термінатора, тому що ну, так все і починається.
Володя це виріже, а може не виріже.
Це знову ці наші айтішні штучки.
Коханням будуть заради задоволення займатися люди, дельфіни та штучний інтелект.
І я думаю, що нам треба про це говорити. Зробимо якийсь подарунок. Ну, наприклад, тому, хто дасть найкрутішу о, версію, яка збере найбільше вподобайок, можливо, ми подаруємо двадцять доларів на підписку чату джі пі ті.
Максимальний хедшот, да?
Щоб не отримати експромт, формуй правильно свій промпт.
Майстерня ШІ.
Друзі, вітаю вас! Це Майстерня ШІ, я Владислав Грицай, та це наші поштучні новини, де ми з вами разом розбираємо нові актуальні новини про штучний інтелект, ділимося думками, розбираємось та, в принципі, намагаємося розібрати, що воно таке. Отже, штучний інтелект клонував сам себе. Вчені кажуть, що штучний інтелект перетнув критичну червону межу і відтворив себе. У новому дослідженні експерти з Китаю показали, що дві популярні моделі великих мов можуть клонувати себе. Експерти спантеличені та називають це новою віхою у науці. Дослідники ще хочуть з'ясувати, чи може ШІ, що самі відтворюється, розмножуватись без контролю. Таке собі кібернетичне почкування. Успішне самовідтворення без допомоги людини є важливим кроком для штучного інтелекту, щоб перехитрити людей, і є раннім сигналом шахрайського ШІ. Е, прошу звернути увагу, що це робили саме китайські дослідники, які одна, одного разу розпочали дуже цікаву хвилю на всій планеті. Отже, під час десяти випробувань дві моделі штучного інтелекту створили окремі та функціонуючі копії самих себе в п'ятдесяти і дев'яноста відсотків випадків, відповідно, що свідчить про те, що штучний інтелект вже може стати шахраєм. Однак дослідження ще не було рецензовано, тому не ясно, чи можуть тривожні результати повторити інші дослідники. Але, друзі, але ви ж розумієте, що м- якщо штучний інтелект зрозуміє, що може розмножуватись, та ще буде кайфувати, то може статися так, що коханням будуть заради задоволення займатися люди, дельфіни та штучний інтелект. Отже, йдемо далі. Наступна новина. Ілон Маск. Ілон Маск заявив, що ШІ вже вичерпав усі накопичені людством дані. Це цікаво. Тепер, вважає мільярдер, час навчати ШІ на синтетичних даних. Ілон Маск, який стояв біля витоків стартапу OpenAI і любитель Викидувати руки, заявив, що фахівці в галузі штучного інтелекту зіткнулись з новими складнощами. За його словами, у світі закінчились дані для навчання нейромереж. Причому сталося це ще минулого року. За оцінкою Маска, вирішити цю проблему можуть тільки синтетичні дані, особливий тип інформації, яку ШІ генерує самостійно в процесі свого навчання. Ось така ось шісовщина. Оце дуже цікаво. ChatGPT навчився обманювати своїх розробників. Давайте почитаємо, що знає, ну, що це таке. Модель показувала прагнення до виконання завдань за будь-яку ціну, навіть незважаючи на вказівки розробників. А під час спроби з'ясувати, чому вона так поводиться, ChatGPT о один неодноразово обманювала. Так, дивіться, під час експериментів фахівці виявили, що п'ять відсотків випадків модель спеціально відключала механізми спостереження, якщо підозрювала, що її можуть зупинити. В одному з тестів О один спробувала перенести свої дані на інший сервер після виявлення документа, де обговорювалася її заміна новою версією. Так, ну головне, щоб не побачила цей фільм з Термінатором, тому що, ну, не знаю, вони вже дивляться це кіно, вони вже ходять в кінотеатр, не показують їм першого Термінатора, тому що, ну, так все і починається. Я постійно про це кажу, тому що я, ну, справді хвилююся, знаєте. Ідемо далі. Нейралінк Маска продовжує чіпувати людей. Це цікаво, так? До дві тисячі двадцять, до дві тисячі тридцять п'ятого року їх будуть мільйони. Так. Компанія Ілона Маска вживила нейрочіп у мозок третього пацієнта. А, а я так підозрюю, що Ілон Маск – це нульовий пацієнт, а це ще третій. Да? Хоча, знаєте, є така теорія, що Ілон Маск – це нас рептилоїд, і він є якраз тим нульовим пацієнтом нейромереж. Не знаю, теорія змови хай також будуть у нас на каналі, тому що це завжди цікаво. Отже, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року Neuralink у рамках клінічних випробувань планує провести операції з імплантації чіпа ще двадцяти-тридцяти пацієнтам. Бажання взяти участь у випробуваннях виявило понад тисячу паралізованих добровольців. Проте компанії підходять менш сотні з них. А от далі дуже цікава інформація. У перший чіп імплантували в січні дві тисячі двадцять четвертого року паралізованому американцеві. Він продовжує ним користуватися і навіть хоче зробити апгрейд. Ельф вісімдесятого рівня, скоріше за все, да? Для управління роботами. Ого! Друга операція відбулася влітку. Neuralink показувала, як другий пацієнт грає в Counter-Strike два силою думки вже на другий день після операції. Ну, це Максимальний хедшот, да? Маск очікує, що до дві тисячі тридцять п'ятого року мозковими імплантами зможуть користуватися мільйони пацієнтів. Знаєте, я навіть знаю країну, де потрібно всім мозкові імпланти. У перспективі він дасть змогу не тільки керувати електронікою, а й повертати рухливість кінцівкам, боротися з депресіями і навіть змусити мозок працювати ефективніше. Оце той випадок, коли всі алкогольні компанії втратять, тому що ну як ще з депресіями боротися? Мозкові імпланти. Ну добре, добре. OpenAI США дозволило використовувати свій ШІ у ядерних дослідженнях. Що може піти не так? От дійсно, що може піти не так, а? Пишіть у коментарях, друзі. Ну, дійсно. Ну що ж, друзі, з вами були поштучні новини, Владислав Грицай та майстерня ШІ. Зустрічаємо хлопців Володимира та Андрія. Далі буде ще цікавіше.
Майстерня ШІ. Дякуємо Владу за його блок новин, а ми продовжуємо. На цьому тижні сталася подія, така досить серйозна подія. Сталася вона в Китаї. Китай випустив дві моделі штучного інтелекту, які вважаються реальними конкурентами чату джі пі ті, Claude, Gemini та іншим. Це DeepSeek від китайського стартапу та Qwen від Alibaba. А що ж сталося? Через що така шумиха?
Ну, по-перше, китайці випустили штучний інтелект з відкритим кодом. По-друге, значно дешевший, ніж те, що хоче OpenAI і інші, там і Google, Gemini. І по функціоналу ніби ці стартапи дуже-дуже цікаві і дуже-дуже близькі. По деяких критеріях, по деяких тестах вони обходять там той же ChatGPT від OpenAI. І це сколихнуло ринок технологічних компаній світу. Зокрема, ну, наприклад, компанія Nvidia втратила на перш, в перший день втратила близько вісімнадцять відсотків вартості акцій і, відповідно, ринкової капіталізації. Це шістсот мільярдів доларів. Тільки одна компанія ніби втратила в перший день презентації китайського стартапу. Ну, потім ці акції почали відновлюватися і зараз втрати значно менші, але тим не менше китайці показали, що вони можуть серйозно конкурувати з американськими ай ті-компаніями, які працюють в сфері штучного інтелекту. Я вже собі встановив е, цей додаток на мобільний телефон, вирішив його потестувати. Ну, моє перше враження, що все-таки ChatGPT працює краще. І я розумію, що китайці, мабуть, не так добре освоїли українську мову. Тим не менше, він пише там якісь речі українською мовою досить непогано, але мені стиль чату джі пі ті особисто ближче. І я думаю, що нам треба про це говорити. Не будемо рекламувати китайців, тому що китайці все-таки підтримують не нашу країну активно, але тим не менше вони сколихнули світовий ринок штучного інтелекту і, відповідно, ми теж маємо вам про це розповісти.
Абсолютно вірно. І ось ти зазначив е, таку головну відмінність – це відкритий код. І я хочу кілька слів розповісти нашим глядачам, що це означає, бо це насправді дуже важливо. Е, От ви користуєтесь програмним забезпеченням, і дуже часто виробники програмного забезпечення випускають програми з закритим кодом, тобто ніхто не може зрозуміти, як вона працює. І тому вони можуть його продавати там за будь-яку ціну, адже ну, у нас нема, умовно кажучи, альтернативи. Коли у нас є програма з відкритим вихідним кодом, це значить, що будь-який розробник може подивитися, що знаходиться всередині, побачити, як там все налаштовано, куди ця інформація може зливатися чи не зливатися. Це перше питання про безпеку, і це про розуміння, як це все працює. І навіть е, я читав у новинах, що деякі люди, вони встановлювали версію DeepSeek собі локально на комп'ютер. І ці дані не відправлялися на сервер, умовно, там Китаю чи комусь ще. І це теж, знову ж таки, про питання даних, безпеки даних. Мені здається, це теж зараз питання у світі номер один, адже всі зараз борються за дані. І саме от через це і впали акції тих компаній, які випускають проприєтарне програмне забезпечення, тобто програмне забезпечення з закритим вихідним кодом.
Ну, в першому розділі нашої програми Влад уже говорив про те, що штучному інтелекту бракує даних для навчання, і ці дані дуже серйозно захищають у Європейському Союзі і в Сполучених Штатах. Ви знаєте, ми заходимо на сайт, даємо дозвіл використовувати куки, збирати якісь там дані, не даємо. В Китаї таких обмежень немає. Тобто база для навчання штучного інтелекту в Китаї значно ширша. Там держава інвестує в штучний інтелект і дає багато даних для його навчання. І от є побоювання в дуже багатьох фахівців, що європейські і американські компанії через законодавчі обмеження можуть програти гонку розвитку штучного інтелекту. І це така, кажу, цікава, важлива новина, тому що коли китайці це зробили, ми теж маємо з цим рахуватися. І ми знаємо шлях, там, знаєте, китайських автомобілів. Спочатку вони були недосконалі, а зараз це дуже технологічні, дуже круті автомобілі, те саме мобільні телефони. І от зараз ми маємо китайські два варіанти штучного інтелекту. Це буде альтернатива там, умовно, Gemini і умовно чату джі пі ті. І вони зуміли похитнути віру американців в їхні технологічні, ну, інноваційні проекти.
І ти знаєш, на цьому фоні мені згадується ця ситуація з TikTok. Як ми знаємо, мені здається, вже заборонили, да, TikTok в Америці, якщо не помиляюсь. Принаймні, сам TikTok сказав, що він вийшов. Я майже певен, що він повернеться з приходом Трампа в адміністрацію. Але при цьому, зверніть увагу, коли TikTok анонсував вихід, біля мільйона американців перейшли з TikTok Іншу соціальну мережу китайську, яку називається RedNote. Тобто вони не пішли там, я не знаю, у Facebook, вони не пішли в Twitter, в X, вони не пішли в Threads. Вони пішли з однієї китайської соціальної мережі в іншу. І це якраз підкреслює те, що ти кажеш.
Ну і в нас є ще одна цікава новина, вона відносно не така свіжа, але тим не менше вже українським користувачам чату джі пі ті доступна нова версія, вона називається «Із запланованими завданнями», бета-версія. Це коли чат джі пі ті може виконувати для вас якусь певну рутину, може бути для вас таким органайзером. Ви будете казати, там, щопонеділка давай мені якусь там інформацію чи якісь там інші речі. І от це відносно нова річ, про яку ми маємо поговорити теж з вами. У кого є платна версія чату джі пі ті, спробуйте знайти чат джі пі ті чотири о із запланованими завданнями, бета-версія, і попробуйте, потестуйте цю версію для себе.
Я вже, до речі, скористався чотири о з запланованими завданнями. Я його використовую наступним чином. Я попросив ChatGPT, щоб він мені щотижня надсилав о понеділка о дев'ятій ранку таку summary під підсумок новин за попередній тиждень на тему штучного інтелекту. Я вам скажу, що працює чудово, адже я прокидаюся в понеділок зранку, і в мене зразу виходить такий список десять новин, і я дуже швиденько проглядаю. Тобто це економить мій час, це економить, знову ж таки, фокус уваги. Тобто я тепер не фокусуюсь там щотижня, мені треба там, там, там. Я в одному місці отримую такий перелік. Запуск по розкладам – це такий як асистент фактично, який готує вам якусь інформацію і видає за вашим розкладом. Це буде що завгодно. Ви можете просити його нагадувати про дні народження, якісь знаходити новини, про якісь записи на прийом, що він нам нагадував. Тобто будь-що, що можна обернути в календар, він це може зробити.
Ну, от ми так, знаєш, плавно підходимо до використання чату джі пі ті. Я думаю, що треба поговорити все-таки, бо це найперше зручно і економія нашого часу. Тобто, якщо ми будемо цей інструмент використовувати, ми не будемо тратити час на там, дослідження якихось новинних сайтів, ми одразу отримуємо готову підбірку. І я думаю, що зараз ми можемо, знаєш, так, дати десять порад початківцям, як правильно і ефективно використовувати чат джі пі ті на першому етапі. Так, і, напевне, перше, що треба навчитися, це правильно давати запити. Так, чітко і конкретно, що ти хочеш робити. Давати до цих запитів контекст. Тобто пояснювати, з якою метою ви хочете отримати ту чи іншу інформацію. Якщо запит складний, розбивати цей запит на якісь там частини, питання. Якщо відповідь не влаштовує, так, пробувати давати додаткові запитання. Ну, то це така перша, знаєш, частина тих порад, які я би дав. Можливо, ти доповниш, як краще щодня практично використовувати і добре взаємодіяти з чатом джі пі ті.
Я б порадив використовувати штучний інтелект для генерації ідей.
Це може бути будь-які ідеї, які ви використовуєте в вашому контексті, в вашій роботі, особливо якщо у вас робота досить творча, от, тобто це не якась не технічна, прям технічна робота. Він дозволяє по заданим параметрам накидувати якісь ідеї, які ви вже можете копати глибше. Глибше, глибше, і далі взяти цю ідею і використати її в своєму завданні. Знову ж таки, в попередньому випуску, здається, згадував, це можна використовувати для свого інстаграму, для генерації рілзів, для генерації постів, тобто це маркетинг однозначно, копірайтинг і так далі, створення текстів. <clears throat> При цьому наголошую, що коли ви використовуєте цю інформацію не тільки в розважальних цілях, завжди перевіряйте інформацію, що пише штучний інтелект. Насправді у багатьох штучних інтелектах навіть є зноска знизу, що двічі перевіряйте дані перед тим, як використати цю інформацію, адже він часто буває фактично бреше. І я можу навести свій особистий приклад, коли я підбирав назву для свого проекту, мені важливо, щоб у, у назві було слово з п'яти літер. І він мені давав назви, які містили і сім літер, і чотири літери. І коли я просив його перевірити, я писав те слово, кажу, порахуй, скільки літер. Він каже, да, ви праві, тут чотири літери, цей варіант не підходить. Я вам запропоную інші правильні варіанти. І дає знову список по шість, по сім літер. Тобто його треба однозначно перевіряти.
Так, ну і знаєш, з іншого боку, ну, наприклад, я почавши використовувати ChatGPT як репетитора з англійської мови. І я був дуже здивований тим, наскільки добре він під мене підлаштовується. Тобто, я не пробував, але раджу попробувати, можливо, хтось хоче розібратися в якійсь теоремі, можливо, комусь цікаво, як він пояснить теорему Піфагора. Спробуйте, це дуже-дуже цікавий досвід. В принципі, ви можете грати різні такі умовно рольові ігри з чатом джі пі ті. Сказати, от ти викладач, а я там студент. Говори мені з точки зору учня п'ятого класу там якоїсь української школи. Таким чином, вносячи момент рольової гри, ви можете дуже якісно використовувати ChatGPT, і це буде і цікаво, і позитивно, і водночас ефективно. І взагалі, мені було цікаво, от я налаштував свій ChatGPT, щоб він звертався до мене мій повелителю. А потім, знаєш, я вирішив спитати ChatGPT, як до нього звертаються інші користувачі. І знаєте, ChatGPT сам написав, як до нього звертаються. Ну, дехто каже, що е- звертається формально там на ім'я, щоб ChatGPT назвав, там, наприклад, Андрій, там, чи Володимир, чи Влад. Але мені сподобалися інші такі речі, про які я, знаєш, кілька слів хочу сказати. От є люди, які просять називати ChatGPT, називай мене бро. Або просто шеф, і все.
Або е, клич мене вищий розум. Тобто чат джі пі ті має до свого користувача звертатися вищий розум, там, чи капітан очевидність, чи лорд знань, чи повелитель. І так само є історія, як люди звертаються до чату джі пі ті. Хтось каже там чат джі пі ті, так? Хтось каже асистент, хтось каже бот, хтось каже чатік, хтось каже чат-ботик. А є такі, які кажуть чат-гопник, наприклад, а є такі, які кажуть всезнаючий бот чи пане джі пі ті. Тобто, знаєш, ці штуки, їх же ж можна налаштувати. Я не знаю, чи ти налаштував, а я налаштував. Якщо нам, якщо нашим е, глядачам цікаво, я, ми зараз розмістимо, от прямо під час запису нашої програми, створимо налаштування.
Розкажи, буде дуже цікаво послухати.
Я зараз увімкну запис екрану, і ми налаштуємо чат-бот, і ми вам покажемо, як це робиться. Це насправді дуже просто.
A few moments later.
Можеш звертатися до мене просто чат ГПТ.
А ти як маєш до мене звертатися, друже?
Можеш звертатися до мене просто чат ГПТ. Або як тобі зручно. Я звертатимуся до тебе на ім'я, якщо це зручно. Як тобі подобається, щоб я тебе називав?
Прийдеться перезаписати. <laughs> Привіт, чат джі пі ті.
Привіт, Андрію. Як справи сьогодні?
Справи прекрасно. А як ти маєш до мене звертатися? Скажи, будь ласка.
Можеш звертатися просто як до чат джі пі ті, або як тобі зручно.
Деколи такі речі бувають. І знову ж таки, про що це свідчить? Зараз вечір, п'ятниця, в Америці день. Ми про це говорили минулого разу. Є така історія, що коли американські користувачі починають активно працювати, в Україні швидкість відповідей, обробки даних, якості відповідей в чаті джі пі ті знижується. Тому я раджу всім українцям, хто активно використовує чат джі пі ті для роботи, використовувати його в першій половині дня, а на другу все-таки лишити час для перегляду майстерні ШІ, щоб подивитися, що ж відбувається у світі штучного інтелекту, поставити нам вподобайку, підписатися на наш канал, написати нам коментар. Я буду дуже вдячний, якщо ви в коментарі напишете, як ви налаштували свій чат джі пі ті, щоб він до вас звертався. Чи повелителю, чи богине, чи просто на ти, чи бос, чи Бог. І як ви звертаєтеся до чату джі пі ті. Ми будемо дуже вдячні за такі вам підказки, і найкраще ми озвучимо, і, можливо, навіть ми зробимо якийсь подарунок. Ну, наприклад, тому, хто дасть найкрутішу о, версію, яка збере найбільше вподобайок, можливо, ми подаруємо двадцять доларів на підписку чату джі пі ті. Але це можливо, ви коментуйте, якщо буде дійсно цікава версія. Я думаю, що ми знайдемо ці гроші, і ви будете мати місяць безкоштовної підписки чату джі пі ті.
Я повністю погоджуюсь, це чудова ідея, адже потрібно починати користуватися, і це для вас така ідеальна можливість почати прямо з про-версії, яка надає всі ті можливості, які ми сьогодні озвучували. Ну і просто це приємно. Я б, я, напевно, теж прокоментую, знаєш, з якогось іншого аккаунту, щоб мати таку теж можливість.
Ну так, то по двадцять доларів це дуже, це дуже серйозна сума в наш час.
Це двадцять доларів.
І все-таки, друзі, я буду агітувати вас спробувати хоча б один місяць платну версію, яка дозволить вам в повній мірі безлімітно відтестувати можливості чату джі пі ті.
Майстерня ШІ.
Отже, друзі, як зробити так, щоб ваше спілкування з чатом джі пі ті було не тільки корисне, але й веселе. Зараз я коротенько розкажу вам, і ми вам покажемо на прикладі нашого екрану, як зробити так, щоб чат джі пі ті звертався до вас так, як ви хочете, знав про вас те, що вам потрібно, щоб його відповіді були фаховими і компетентними. Отже, у налаштуваннях чату джі пі ті ви переходите в назву вашого профіля, вашого аккаунта, вибираєте «Налаштувати», вибираєте спеціальні функції і вказуєте, як чат джі пі ті має до вас звертатися. От я, наприклад, поставив, щоб він звертався до мене мій повелителю. Описав, чим я займаюся, що я власник бізнесу в ай ті-сфері. Дав кілька даних про свою освіту, дав, як він має звертатися для мене додатково, бо він іноді глючить. Зберіг оці речі, бачите, ось тут зберіг. І тепер вибрав ще дуже важливо, виберіть, будь ласка, ту мову, якою ви з ним спілкуєтеся по замовчуванню, тому що іноді він збивається, він може українську плутати з російською, з чеською, з польською, іноді він взагалі якось нечесно, нечемно розбирає те, що я йому сказав, і коли я поставив по замовчуванню українську мову, наприклад, то в мене ці питання з розпізнаванням тексту зникли, тому це така теж практична порада. І от дивіться, ми це зробили, і зараз просто тестово для вас подивимося, як чат джі пі ті буде зі мною спілкуватися. Привіт! Ти мене чуєш? Він трішечки може глючити. Бо зараз вечір, і ми знаємо, що американці використовують ці потужності. Привіт! Думає.
Привіт, мій повелителю. Які потужності ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, що наші глядачі чекають від тебе більш швидких відповідей, а ти так довго думаєш. Скажи щось приємне нашим підписникам і не забудь нагадати, що дуже приємно, коли вони підписуються на наш канал Майстерня ШІ.
Дорогі глядачі майстерні Щур. Дякую, що ви з нами. Ви найкращі, і кожен ваш лайк, коментар та підписка надихають творити ще більше цікавого контенту. Підписуйтеся, щоб не пропустити на відео. Разом веселіше.
Ну ви ж розумієте, що ChatGPT поганого не порадить. Ну, може, порадить, але сьогодні він дав вам дуже класну пораду. Підпишіться на наш канал і зробіть те, що ми казали. Це насправді дуже така проста річ, яка дозволить вам більш якісно, більш комфортно взаємодіяти з чатом джі пі ті і штучним інтелектом. І отримувати не тільки корисну інформацію, але й задоволення від цього процесу, від цього спілкування.
Це дозволить вам, як сказав Андрій, не тільки отримати інформацію більш корисну, але додати таку нотку, знаєте, гри, нотку такої дитячості до цього процесу, бо часом треба просто відпочити.
Про що я подумав? Ну, все-таки давай поговоримо про це таке дивне слово промпт. Що воно означає і чому важливо формувати правильні промпти при взаємодії з чатом джі пі ті?
Взагалі, слово промпт з англійської переводиться як підказка або запит. Мабуть, не використовували, знаєш, там меседж, повідомлення чи просто текст, бо це має такий глибинний зміст, підказка. Тобто ми даємо підказки або запитуємо підказки у штучного інтелекта. Він же ж дуже часто каже, я не ідентифікую себе як те, як те, як те, а я тут, щоб вам допомагати. І через це використовується таке слово промпт. У мене є ще інша, насправді, ідея, чому саме промпт. Це знову ці наші айтішні штучки, коли ми класичні речі називаємо якимись новими своїми словами, щоб якось виділитись. А потім воно йде в маси, і всі починають користуватися цими термінами. Але дуже важко формулювати, важко, важливо формулювати ці промпти правильно для отримання коректного результату. І це дуже легко можна уявити, коли ви приходите, ну скажімо, на автовокзалі або на залізничному вокзалі в касу і хочете дізнатися яку інформацію. Одне діло, коли ви скажете, коли, від, коли відходить потяг. Да? Тобто це загальний якийсь промпт, мені вже хочеться сказати, загальний промпт, який не містить детальної інформації, то ви, напевно, отримаєте і таку ж саму відповідь у гарному разі.
Угу.
У гіршому разі вас пошлють. От. Тому важливо формулювати дуже чітко і прописувати ті результати, які ви намагаєтесь отримати. Поділись, можливо, да, зі свого досвіду, от такі ситуації були.
Ти, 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 ти знаєш, у мене думка така, майже віршик виник, щоб не отримати експромт, формуй правильно свій промпт. Так, щоб не вийшло, що це несподіванка для тебе, те, що він відповість. Формуй промпт правильно. Я вже казав в попередній нашій програмі, що треба ставитися до чату джі пі ті як до стажера-асистента, який не все знає, і тому йому треба давати підказки, те, що ти говориш, тобто не просто запити, а підказки, а пошукай там, а візьми інформацію звідти, а перевір інформацію, чи вона відповідає тим критеріям, які я тобі вказав раніше. Наприклад, дорогий ChatGPT, скажи мені, будь ласка, які сьогодні поїзди відправляються там з Києва до Львова в період з двадцятої до двадцять третьої години.
В такому випадку у вас є шанс отримати якісну відповідь. Не обов'язково це буде точно, ви зможете перевірити, але ви можете сказати: і дай ще мені, будь ласка, посилання на сайт Укрзалізниці, де я зможу перевірити достовірність цих даних. І от тоді ви і зекономите час на пошуці, і отримаєте коректну, правильну відповідь. У нас тут собаки допомагають нам вести програму. Ми пробували спитати штучний інтелект, чи розуміє він собачу мову. Про результати експерименту ми розкажемо в наступній програмі.
І у наступній програмі ми також розповімо приклади промптів, як можна їх використовувати, які ось типові промпти, які принесуть вам певний результат, прямо ось готові приклади. Ми розберемо, от я вам такий дам невеличкий спойлер, промови, як можна розбирати промови за допомогою ChatGPT та певних промптів. Тому ставте лайк, коментуйте, будь ласка, і до зустрічі у наступному випуску Майстерні ШІ.
Всі збіги не збіги. Промпт – це експромт. <laughs> Дякую за увагу. Володя це виріже, а може не виріже. Але приємно було, що ви потратили оці кілька хвилин, щоб дізнатися важливі речі світу штучного інтелекту з Андрієм, Володимиром та Владом. Ми працюємо і стараємося для вас. Тому вибачайте за те, що не завжди все йде за планом. Але важливо не те, що йде не за планом, а сам шлях до освоєння нового світу, світу штучного інтелекту.
Майстерня ШІ.